Вітаю, українці, йдіть нахуй, москвороті. В Україні нічого абсолютно не міняється. Недавно, не знаю, які області в Україні, я слідкую за новинами. Один мажорчик депутата збив 16-річну дитину хлопця. Хлопцеві ампутували ногу вище коліна, а його далі відмазують. В Україні абсолютно нічого не міняється. Мажори далі збивають дітей, бухають на дорогезних тачках, на крадені гроші тата. Так що, військові, кого ви там в Україні захищаєте? Оцих мажорів, оцих падлюк, москворотих, вони вам в лице будуть плювати далі. Подумайте трошки, кого ви там в країні захищаєте.
В мене є країна, я її любив за волошки очі, люди, кораблі.